Нам розказали, що до цього хреста можна ближче підійти. Це ось ми сюди прийшли ввечері, коли він в вогнях весь. Ось. Висота його 25 метрів. Дуже такий великий. Це таке місце сили. Ось. І біля нього дуже, дуже, дуже такі красиві такі дорожки зроблені, йолочки. Ми туди вже не зможемо зайти, але іншого разу при денному світлі ми обов'язково покажемо, яке тут навкруги красиве місце. Тут гори і такий ліс. Ну, дуже красиво. Ось такий він. Великий.